Організовані злочинні угруповання, добре профінансовані, скоординовані та з виходами на політичних представників, народних депутатів, в тому числі, з впливом і координацією, як ми обґрунтовано підозрюємо, високопосадовцями окремих обласних державних адміністрацій, здійснювали підступні злочинні викрадення людей, здійснювали тортури, здійснювали озброєне в стані, в тому числі алкогольного сп'яніння, контрабандні перевезення вантажів високоліквідних товарів, насамперед алкоголь і цигарки. Це злочинне угруповання було спочатку зупинено в Волновасі, вилучено у нього, у цього угруповання, три фури вантажні великі, і разом у повній координації і співпраці з прокуратурою військовою, співробітники СБУ, які брали участь в цій конкретній спецоперації, та керівником міліції місцевого відділення Волновахи, були вилучений вантаж, залишений на стоянці в районному відділі міліції Волновахи Донецької області. В подальшому офіцери, прокурор і капітан СБУ, вертаючись після цієї спецоперації, в самій Волновасі побачили другу банду, другу частину тієї самої банди, яка намагалась пересуватись містом разом з іншими вантажними автомобілями в незаконний спосіб. Зреагували, капітан СБУ і прокурор зупинились, розпочали перевірку цих вантажів. У відповідь зухвало скинув всі личини, причому в стані алкогольного сп'яніння, у формі Збройних сил України, бандити, застосувавши зброю проти капітана СБУ, вистріл в повітря, другий постріл був в голову офіцера Служби безпеки України. Таким чином, злочинці захищали і свої злочинні вантажі, які вони пересували, і намагались зупинити законну діяльність і законну вимогу спеціальної групи в Волновасі, яка працювала, повторюю, з нашим капітаном Віктором Мандзиком та місцевим прокурором військовим і місцевим керівником міліції. Вбивство зухвале одразу було зупинено спецпідрозділом Альфи та міліції. Троє так званих бійців, які насправді такими не знаходились і не є, були затримані в бойовий спосіб, в результаті бойової операції. Вони залишаються в Волновасі під арештом. Одна особа, ми підтверджуємо, під час затримання, оскільки чинили збройний опір з застосуванням зброї, поранена.
І їй надається медична допомога, але в тому числі допитується і ця особа, і нами, і Міністерством внутрішніх справ. В подальшому було організовано перехоплення вбивці, який застосував зброю і є, як ми розуміємо, одним з представників керівництва озброєного злочинного угруповання, фактично банди, яка тероризувала і місцеве населення мирне не тільки в Донецькій області, але й в Дніпропетровській області, і в самому місті Дніпропетровськ. Прізвище цієї особи, яку ми розшукуємо, і будемо вдячні кожному, хто повідомить нам будь-яку інформацію, яка може призвести для затримання, а в подальшому арешту, є Гордєєв. Всі посадові особи, особливо в Дніпропетровській обласній державній адміністрації, які зараз погрожують нашим слідчим, які через погрози застосування незаконних озброєних формувань, зокрема, я сьогодні називаю в прямому ефірі Січ, підприємство, яке нібито є охоронною структурою і зараз нам погрожують застосуванням цих озброєних людей для того, щоб зупинити слідство і затримання вбивці. Не зупинити. За спільною нарадою і за дорученням президента зараз генеральний прокурор ухвалив рішення про об'єднання всіх кримінальних проваджень і вбивства капітана Служби безпеки, і викрадення людей, наших громадян, які були до цього, в тому числі результати всіх обшуків, вилучення надзвичайно небезпечної зброї та вибухівки, об'єднані. І ми чітко розуміємо, що і злочинне угруповання, яке діяло в Донецькій, Дніпропетровській областях, і бандити, які застосовували зброю і проти правоохоронців, і бандити, які викрадали людей, це єдина організована злочинне угруповання, це єдина банда. І саме вона звертається, а іноді навіть отримує підтримку, а ми ще й обґрунтовано підозрюємо фінансування від високопоставлених співробітників Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Двоє з них, я підтверджую це, нами допитані в Службі безпеки України в одній із справ про викрадення громадянина України Величка. Прізвища тих, що нами допитані і погрожували, один з них громадянин України Олійник, другий громадянин України Корбан.
Допитані за погрози.
Допити. Вони були допитані в Службі безпеки у зв'язку з викраденням громадянина України Величка. І це викрадення, і інші злочини дійсно за рішенням Генеральної прокуратури, і ми вважаємо, що це дуже важливий крок в подальшому розслідуванню, об'єднані в єдине провадження про діяльність банди.